Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Що голова Офісу президента – особа, чиї посадові обов'язки обмежуються периметром будівлі на Банковій та внутрішнім двором, за тією ж адресою робить на конференції главкома із західними військовими партнерами. Пише волонтерка Тамара Горіха Зерня. Далі мовою оригіналу. Оборону Бахмута він обговорює, тобто на секретних переговорах присутня особа, яка підозрюється у шпигунстві на користь Росії, злитті росіянам інформації у справі вагнерівців, розкрадання гуманітарних вантажів у особливо великих розмірах і багатьох інших злочинах. Підозри можуть і залишитися підозрами, але безпрецедентне порушення субординації та перевищення службових повноважень – це факт, пише волонтерка. В той же час в Офісі президента України призначили бригаду майбутнього контрнаступу відповідальних кураторів із числа топ-чиновників та депутатів, які мають допомогти їм закрити всі потреби. Про це пише «Українська правда» із посиланням на джерела. Це офіційна версія, неофіційна, думаю, всі зрозуміли, якийсь депутат буде керувати та слідкувати за генералом Сирським, Тарнавським, Наєвим, Шапталою і так далі. Єрмак затискає удавку все сильніше. В той же час, за даними телеграм-каналів, сам Залужний проти цього рішення і вискаже своє невдоволення Єрмаку та Зеленському. Для потреб армії, якщо депутати не знають, працює Міноборони, політикам в штабах не місце. За даними джерел, в Офісі президента Залужний хоче проводити наради з міжнародними генералами або з Зеленським, як верховного головнокомандувачем, або зі своїми довіреними людьми, військовими, якщо президент не має часу, проте не з Єрмаком. Оскільки Залужний не розуміє, яке відношення Офіс має до військових справ, джерела зазначають, що президент погодився і вже бачимо перші плоди. Єрмак вже постійно любить наголошувати, що Офіс президента з самого початку війни в Києві робить все можливе, тільки от цікава інформація. Керівника Офісу президента Андрія Єрмака не було у столиці 12 днів з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Про це розповів нардеп, екс-слуга та доброволець полку спецпризначення «Сафарі» Національної поліції України Гео Лерос. Також він зазначив, що Єрмак – це головна людина, яка систематично зливала Україну у руки агресору Російській Федерації. За моєю інформацією, Єрмак через 12 днів повернувся до Києва після початку повномасштабної війни, та він повинен був за ґрати потрапити зі своїм всім оточенням. При цьому він повернувся, він домігся, щоб його людину призначили заступником міністра оборони, щоб його людину призначили генеральним прокурором. І зараз наближена до нього і Татарова людина будуть призначати головою СБУ. Цей абсурд тільки у нашій країні може відбуватися, наголосив він в інтерв'ю. Нардеп також зазначив, що всі ключові призначення як до, так і після війни здійснює саме Андрій Єрмак, тому українці не повинні дивуватися швидкій окупації Херсонської та Запорізької області. Всі ключові кадрові призначення проходять через цю людину. Його батько був тісно пов'язаний з ФСБ, його минулий партнер Еммануїлов – агент ФСБ. У нас кротозрадник керує країною. Через це не стоїть дивуватися, що у цих чи інших областях з'явилися люди, які розмінували мости. У нас головна людина, яка зливала систематично нашу країну у руки агресору, це Андрій Єрмак, пояснив Лерос. Крім того, він нагадав, що виключно завдяки українцям міжнародні партнери надають колосальну підтримку Україні. Офіс президента і Зеленський помилково вважають, що це їхня заслуга, додав доброволець. Саме тому, за словами очевидців, після декількох провальних операцій Залужний більше не хоче мати поряд із собою будь-якого політика, в тому числі і обслугу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.